Козироги. Що для козирогів? Які події в листопаді? Так, козироги. Листопад. По стосункам рівномірно, нічого не змінюється, я дивлюсь, у багатьох козирогів якесь воно таке в підвищеному стані. От, можливо, хто, хто не в парі, а якби думає, що він в парі, да, то тут таке тимчасове приїзди, зустрічі і знову якісь пропадання. Нема стабільності у козирогів. Так. Тут теж потребуєте для себе пошани. І знаєте, мені от скоріше як використання. Або ви когось використовуєте, або вас використовують. Так, це все про стосунки, про гроші. Про гроші поки плани. Поки що то ми думаємо, роздумуємо в яких-то своїх особистих намірах, планах. Можливо, які-то ідеї, проекти, то тут буде вихлоп. Карти говорять про дійсно хороші гроші. Можливо, оформлення якісь, про якісь поступання коштів кожного місяця таке. До речі, тут таке, що то, знаєте, як типу даже збільшення в зарплаті, або в пенсіях, або ще в чомусь, таке збільшення виплат. Дуже багато спілкування, я дивлюся, у жінок з дамами якимись, але така якась до них теж недовіра особисто. Чоловіки козироги. Родина, жінка, діти і тягнемо все на собі. Дуже багато яких-то проблем і рішень цих проблем все навалили на себе. Тут хто в парі, то стосунки дуже добрі. Тут поки, знаєте, таке от як стабільність. Також щось, щось буде після війни, на щось ми думаємо, про щось мріємо, що щось здійснення, яких-то мрій і очікувань. Саме, от, знаєте, після війни.